25 травня. Порятунок в теперішньому. Оскільки Бог мешкає у вічності, тож увесь час належить йому. Усі його обітниці та благословення для людей дані в теперішньому часі. Для нього не може бути майбутнього або минулого часу. Це робить його сьогочасною допомогою в недолях. Псалом 46:1. Адже ми можемо жити тільки в сьогоденні. Ми не можемо ні на хвилину зазирнути в майбутнє. Ми очікуємо чогось у майбутньому і сподіваємося на прийдешні події. Але теперішнє – це все, що ми можемо мати, бо коли те, на що ми сподіваємося, прийде, воно буде теперішнім. Справді, те, на що ми маємо підстави сподіватися в майбутньому, буде лише продовженням того, що ми маємо зараз. Усе є у Христі. І Його обіцянка говорить: «І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Матвія 28:20. Апостол Павло благословляв Бога за те, що Він нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Ефесян 1:3. Божі обітниці на майбутнє мають бути для нас справжньою реальністю, якщо ми колись отримуємо від них якусь користь. Скільки бо Божих обітниць, то в ньому так і в ньому амінь, Богові на славу через нас. 2 Коринтян 1:20. Саме завдяки цим цінним та великим обітницям ми стали учасниками Божої істоти. 2 Петра 1:4. Слава прийдешнього світу буде лише проявом того, що ми маємо зараз в особистій присутності в нас Господа Ісуса Христа. Єдина надія слави – це Христос у нас. Ісус Христос учора і сьогодні і навіки той самий. Євреїв 13:8. Слово Боже живе і перебуває навіки. 1 Петра 1:23. Нам доводиться мати справу не з мертвим словом, яке було виголошене так давно, що в ньому вже немає сили, а зі словом, яке має таке саме життя, наче його було виголошено щойно. Дійсно, воно приносить нам користь тільки тоді, коли ми приймаємо його як звернене безпосередньо й особисто до нас. Тому то й ми дякуємо Богові без перестанку, що, прийнявши почути від нас Слово Боже, прийняли ви не як Слово людське, але як правдиво то є Слово Боже, що й діє у вас віруючих. 1 Солунян 2:13. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання у праведності. 2 Тимофія 3:16. Усе це в сьогоденні.
З цієї причини ми ніколи не зможемо перерости Писання. У Біблії немає жодного тексту, який би застарів. Немає жодного тексту, який би християнин із найбільшим досвідом переріс так, що не мав би в ньому потреби. Немає жодного тексту, який можна було б відкласти вбік. Текст, який привів людину до Спасителя, це текст, який завжди потрібен, щоб утримати її там. І це при тому, що її розум розширився, а духовний зір значно зміцнився. Причина в тому, що кожне слово Боже має нескінченну глибину, тож у міру розширення розуму християнина слово означає для нього більше, ніж спочатку. Всесвіт здається астроному набагато більшим, ніж людині, яка ніколи не дивилася в телескоп. Ми дивимося на зірки неозброєним оком, і вони здаються дуже далекими. Потім ми дивимося на них у потужний телескоп, і хоча з його допомогою ми бачимо набагато далі, відстань до зірок здається набагато більшою, ніж за нашого обмеженого зору. Так і зі Словом Божим. Чим більше людина знайомиться з ним, тим більшим воно стає. Божі обітниці, які здавалися такими великими, коли вперше постали перед нами, стають набагато більшими, що більше ми їх розглядаємо і застосовуємо. Слово Боже – це світло, що сяє в темному місці. 2 Петра 1:19. Воно откровення Христа, який є світло світу, тому воно світильник. Псалом 118, 105, Приповісті 6, 23. Ми всі чули про молодого матроса, якого залишили за штурвалом із вказівкою тримати курс корабля прямо на зірку, яку йому вказали. Але він за кілька годин покликав капітана і сказав, що йому потрібна інша зірка, за якою буде орієнтуватися, бо він проплив повз першу, яку йому вказали. У чому ж була проблема? Він розвернув корабель і поплив геть від зірки. Так і з тими, хто каже, що переріс деякі частини Біблії. Проблема в тому, що вони відвернулися від неї. Що таке Євангеліє? Вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Римлян 1:16. Це сьогоднішня сила, що застосовується для спасіння того, хто має сьогоднішню віру. Від чого сила Божа рятує людей? Ісус – сила Божа. І про нього було сказано, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. Матвія 1:21. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних. 1 Тимофія 1:15. Євангеліє – це сила Божа для спасіння людей від гріха.
Але це сила Божа сьогодення, бо гріх завжди присутній. Його сила діє тільки тоді, коли людина вірить, а праведний житиме вірою. Римлян 1:17. Щойно людина перестає вірити, вона стає грішником. Точно так само, ніби вона ніколи не вірила. Учорашня віра не допоможе сьогодні, так само, як учорашнє дихання людини не допоможе їй жити сьогодні. Послання Господа до церкви в дні, що безпосередньо передуватимуть його приходу, звучить так: «Бо ти кажеш, я багатий із багатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і убогий, і сліпий, і голий». Об'явлення 3:17. Хто з нас переріс цей текст? Жоден. Благословення приходить до того, хто визнає істинність звинувачення Господа, бо до нього Господь увійде із запасом на всі потреби. Саме той, хто каже: «Боже, будь милостивий до мене грішного», йде у свій дім виправданим. І тільки коли людина продовжує вимовляти цю молитву, вона отримує виправдання. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той буде піднесеться. Луки 18:14. Апостол каже: вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. 1 Тимофія 1:15. Зверніть увагу, що він не каже, із яких я був першим, але із яких перший то я. І саме тоді, коли він визнав себе першим серед грішників, у ньому, як у найпершому грішнику, проявилася милість і довготерпіння Боже. Всяка праведність, яка тільки може проявитися в будь-якій душі, повинна бути лише Божою праведністю. Тільки та душа, яка визнає свою власну гріховність, зможе вхопитися за праведність Божу, яка дається вірою Христовою. Тільки послух одного робить праведними багатьох. Римлян 5:19. І цей один – Христос. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. 1 Івана 2:2. Християнин із 40-річним стажем так само потребує праведності, яка приходить через Христа, як і грішник, що вперше прийшов до Господа. Тому ми знову читаємо: Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. 1 Івана 1, 7, 8. Найбільше, що може сказати людина, це те, що Христос без гріха, і що Христос віддав себе за нас. Він від Бога став нам мудрістю від Бога, праведністю ж, і освяченням, і відкупленням. 1 Коринтян 1:30. Але зауважте, що очищення – це процес теперішнього часу. Знання, що кров Христа очистила нас від гріха колись у минулому, не принесуть нам жодної користі. Щоб очищення тривало постійно, потрібне життя. Ми спасемося життям Його. Римлян 5:10, бо Христос є наше життя. Колосян 3:4. Отже, Духа Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. 1 Івана 4, 2, 3. Ще раз зверніть увагу на те, що мова йде у теперішньому часі. Недостатньо сповідувати, що Ісус Христос прийшов у плоті. Це не принесе нікому спасіння. Ми повинні сповідувати на підставі ясного знання, що Ісус щойно прийшов у плоті, і тоді ми від Бога. Христос прийшов у плоті 2000 років тому тільки для того, щоб продемонструвати цю можливість. Те, що Він зробив одного разу, Він здатний зробити знову. Той, хто заперечує можливість Його приходу у плоті до людей зараз, тим самим заперечує можливість того, що Він узагалі коли-небудь приходив у плоті. Тому наше завдання зі смиренням у душі визнати, що ми грішники, що в нас немає нічого доброго. Якщо ми цього не зробимо, то істини в нас не буде. Але якщо ми це зробимо, то Христос, який прийшов у світ з явною метою врятувати грішників, прийде й оселиться з нами, і тоді істина справді буде в нас. Тоді серед недосконалості проявлятиметься досконалість, буде повнота посеред слабкості, бо ми досконалі в ньому. Колосян 2:10. Він створив усе словом сили своєї, а тому може взяти людей, які нічого собою не являють, і створити їх на хвалу слави благодаті своєї. Ефесян 1:6. Бо все з нього, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь. Римлян 11:36.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.